Всім привіт! Зараз я вам покажу фокус, який називається вивертання карти. Ви берете одну карту і складуєте її в ширину. Отак. Другу карту ви берете і зложите її ось так. Ви берете цю карту і засуваєте ви її всередину цієї, бачите? Засунули ми її в ній вона. Тепер беремо ми і ось цю карту ми, бачите, ось засунули ми її. І тепер ми її відкриваємо ось так. Бачите? Тепер такий от ефект. А тепер я вам покажу, як це робити. У вас одна карта є, ви її маєте тут, бачите, вона така, ви її тут вона надрізаєте. А коли ви її згинаєте, то ви тримаєте там, де ви надрізали, бачите, тут. Ви тримаєте і тако згинаєте. Другу карту ви згинаєте в ось так, як я вам і казав. А тепер ззаду. Тут ззаду має бути отаке. Засуваєте ви карту, ставите сюди її і засуваєте її ось так, а потім даєте ви її на цю. Ставите її, ви її затримуєте цією і оце во тут во, на цій карті оце. І коли ви от відкриваєте, то ця во карта з нею обертається. І коли ви даєте ось так, то вона міняється. Всередині ось так. Бачите, оця карта вигнута, оця карта ні. Ви можете собі простими картами, ми просто в мене прості карти порвалися вже багато. Я фокус не вийшов ними показати. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.